Управління та аналітика даних. Сьогодні ми зануримося у сферу управління та аналітики даних. У сучасному світі дані – це справді нова нафта, і ці спеціалісти є шукачами скарбів, які допомагають видобувати цінність із величезних масивів інформації. Вони – детективи у світі даних, що розкривають таємниці, приховані в цифрах, допомагаючи бізнесу приймати обґрунтовані рішення. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Чому ж і важко замінити людину в цій категорії? Штучний інтелект є незамінним помічником в обробці та візуалізації даних, але розуміння бізнес-контексту, інтерпретація результатів та прийняття стратегічних рішень залишаються прерогативою людей з аналітичним мисленням та глибоким досвідом. Розуміння бізнес-контексту, аналіз даних не відбувається у вакуумі. Людське розуміння цілей бізнесу, галузевих особливостей та стратегічних пріоритетів є критично важливим для того, щоб правильно інтерпретувати дані та виявити дійсно цінні інсайти. ШІ може обробляти дані, але йому бракує широкого контекстного розуміння, яким володіє людина. Інтерпретація результатів. Дані самі по собі – це лише цифри. Людська здатність до критичного мислення, аналогій та виявлення причинно-наслідкових зв'язків необхідна для того, щоб перетворити ці цифри на змістовні висновки та інсайти, що мають практичну цінність для бізнесу. ШІ може генерувати звіти та візуалізації, але інтерпретувати їх значення та робити висновки – це завдання для людини. Прийняття рішень. Аналітика даних є лише першим кроком. Людська відповідальність за прийняття остаточних рішень, врахування етичних аспектів та стратегічне бачення є незамінними. Дані надають інформацію для прийняття рішень, але самі рішення приймаються людьми, які несуть відповідальність за їхні наслідки. ШІ може рекомендувати варіанти, але не може брати на себе відповідальність за стратегічні рішення. Ці фахівці – це не просто аналітики, а стратегічні партнери для бізнесу, що допомагають досягати успіху в епоху даних. Перелік професій. Хто ж саме займається управлінням та аналітикою даних? Data-аналітик, бізнес-аналітик, дата-інженер, адміністратор баз даних, Big Data-інженер, інженер з великих даних, data scientist, науковець з даних, machine learning інженер, інженер з машинного навчання, data-architect, архітектор даних, аналітик-консультант. Необхідні навички. Щоб стати успішним фахівцем з управління та аналітики даних, вам знадобляться математична та статистична підготовка, знання мов програмування для аналізу даних Python, R, SQL, вміння працювати з базами даних та інструментами обробки даних, аналітичне мислення та навички вирішення проблем, вміння візуалізувати дані та створювати зрозумілі звіти, комунікативні навички для представлення результатів аналізу та взаємодії з бізнесом, розуміння бізнес-процесів та галузевого контексту, критичне мислення та увага до деталей, постійне навчання та адаптація до нових технологій та методів аналізу.
Важливі сертифікації. Сертифікації можуть підтвердити ваші навички та знання в галузі аналітики даних. Ось деякі з важливих сертифікацій: Microsoft Certified Azure Data Analyst Associate, AWS Certified Data Analytics Specialty, Cloudera Certified Data Analyst, Certified Analytics Professional CAP, Tableau Desktop Certified Associate, Google Data Analytics Professional Certificate, Dell EMC Proven Professional Data Science Track, Open Certified Data Scientist, OpenCDS, SAS Certified Data Scientist. Roadmap для розвитку в галузі. Як стати фахівцем з управління та аналітики даних. Ось можливий roadmap. Отримати міцну математичну та статистичну базу. Почніть з вивчення математичної статистики, лінійної алгебри та основних концепцій програмування. Вивчити мови програмування для аналізу даних. Опануйте Python, R та SQL. Python є особливо популярним вибором завдяки великій кількості бібліотек для аналізу даних: Pandas, NumPy, Scikit-learn, Matplotlib, Seaborn. SQL необхідний для роботи з базами даних. Ознайомитися з базами даних та інструментами обробки даних. Вивчіть різні типи баз даних: реляційні, NoSQL, ETL-процеси, Extract, Transform, Load та інструменти для обробки великих даних, Hadoop, Spark. Розвивати аналітичне мислення та навички візуалізації даних. Практикуйтеся у вирішенні аналітичних задач, інтерпретації даних та створенні візуалізацій, що доносять інсайти до різних аудиторій. Використовуйте інструменти візуалізації, такі як Tableau або Power BI. Спеціалізація. Виберіть напрямок в аналітиці даних, який вас найбільше цікавить: бізнес-аналітика, аналіз даних, Data Science, машинне навчання, та поглиблюйте свої знання в обраній області. Отримати сертифікації. Підтвердіть свої знання та навички за допомогою відповідних сертифікацій, таких як Microsoft Certified Azure Data Analyst Associate, AWS Certified Data Analytics Specialty, Google Data Analytics Professional Certificate та інші. Нетворкінг. Приєднуйтесь до спільнот аналітиків даних, відвідуйте конференції та мітапи, щоб бути в курсі останніх трендів та обмінюватися досвідом. Постійне навчання та самовдосконалення. Сфера аналітики даних постійно розвивається. Будьте готові до постійного навчання новим інструментам, методам та технологіям. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Висновок. Кар'єра в управлінні та аналітиці даних – це захопливий шлях для тих, хто любить цифри, аналіз та пошук закономірностей. Ви будете допомагати компаніям приймати обґрунтовані рішення, оптимізувати бізнес-процеси та досягати успіху в конкурентному світі. І хоча ШІ є потужним інструментом в цій сфері, людський інтелект та стратегічне мислення залишаються ключовими для розкриття справжньої цінності даних. Якщо ви відчуваєте інтерес до даних, аналізу та розкриття прихованих інсайтів. Розпочніть свій шлях в управлінні та аналітиці даних вже сьогодні. Вивчайте основи, практикуйтесь, сертифікуйтесь та станьте шукачем скарбів у світі даних. Успіхів!